В рамках діяльності національного превентивного механізму ми відвідуємо місця несвободи. І це майже єдина можливість поки що в нашій країні впливати на зміну ситуації в таких місцях. Якщо не ти, то хто?
В Украине более 6 тысяч мест несвободы. И в них может оказаться каждый из нас, наши родственники, наши близкие. Поэтому мы должны улучшать условия содержания в таких местах.
Ми живемо в країні, в якій порушуються права людини. Мене як адвоката це не влаштовує, тому я й беру участь у моніторингу місць несвободи.
У меня есть глубокая вера в то, что я могу внести свой вклад в изменение ситуации, которая существует в нашей стране с нарушением прав человека.
Моніторинг дає нам змогу подивитись на світ з-за ґрат, як це бачать люди, які там знаходяться.
Я хочу жити в країні, в якій дотримуються права людини. І саме тому я є монітором місць несвободи.
Чому я цим займаюся? Тому що вважаю, що моя хата не з краю. Тому що вважаю, що кожна людина може щось зробити для того, щоб наше завтрашнє майбутнє було трішечки краще, ніж сьогодні.
Я цим займаюся, тому що є величезний досвід, є вміння, є вільний час, є бажання вчитися новому і є розуміння, що я можу принести користь в цьому проєкті.
Я занимаюсь мониторингом, потому что я верю в то, что я могу изменить жизнь людей, находящихся в местах несвободы.
Для того, щоб люди, які потрапляють в місця несвободи, могли з них вийти з непошкодженою психікою.
Приємно відчувати, що я є частиною цієї команди, яка хоче щось змінити і змінює.
Я переконаний, що тортури, катування – це найганебніше порушення прав людини. Тому ми, як монітори, як незалежні громадські монітори, маємо змогу звести цю проблему до мінімуму.
В Україні близько 6 тисяч місць несвободи. Це СІЗО, колонії, психіатричні заклади, інтернати, соціально-реабілітаційні центри, пансіонати, військові частини. Там перебуває близько мільйона людей. Це жінки і діти, літні люди, солдати, мігранти, люди з інвалідністю. Кожен із наших близьких чи знайомих може там опинитися. Допоможіть змінити життя цих людей. Приєднуйтесь до команди моніторів Національного превентивного механізму.